Я залишилась, тому що я розуміла, що я потрібна тут. Я завідую центром медико-психологічної соціальної реабілітаційної допомоги. І я спілкувалася не тільки з дітьми, там, з батьками, а й з нашими співробітниками, бо вони також переживали цю розлуку, яка була дуже далека один від одного, не розуміли іноді взагалі, що їм робити. Деякі знаходились в окупації з рідних, а фахівці працювали тут. Діти залишались десь там з кимось близькими, а фахівці працювали в лікарні. До нас потрапила доросла людина, яка була ампутована кінцівки, але у цієї людини на очах взагалі загинула вся родина. Це були діти і це була жінка. Це було розстріляне авто. Цей пацієнт потрапив до нас, і коли він розповідав про цю історію, як він бачив, що на очах це, і як він плакав, це доросла людина. Всі ми знаходимося в цій травмі. Всі, які знаходяться, всі українці мається на увазі, і лікарі також, бо крім того, що ми люди, які маємо свої сім'ї, які також страждаємо від цих переживань, але ми ще ретравмуємося, коли потрапляють до нас історії дуже такі тривожні і дуже вразливі. Дівчинка, яка потрапила до нас з травмою кінцівки, на очах дівчинки була буквально розірвана мама. Це була жахлива історія, коли вся сім'я приїхала, їх, це батько, там бабця, і вони були в такому шоці, і дитина, і старша, і молодша, все це бачили на очах, проживаючи поруч з ними цей період, ми допомагали їм знайти ресурс і пройти цей шлях. Кожного вечора я включалась і старалась навчатися, і не тільки я, ми включались наші колеги, і в мене є команда, які також згуртувались. Ми включались і зараз продовжуємо навчатися. І адиктивної поведінки дітей, які мають ризики, наприклад, на фоні стресових реакцій, входити в адикції. Також психотравми дуже велику кількість ми пройшли. В нашій лікарні є школа супергероїв. Дуже велика кількість у нас взаємодії між школою супергероїв, вчителями і психологами, тому що дуже велика кількість і соціальної активності, і педагогічної активності біля дитини. Дуже важлива робота взагалі вчителів. Ми розуміємо, що без вчителів немає майбутнього. Тому знання психології дає їм тільки більше ресурсів бути стійкими самим, давати можливість допомагати іншим.